Чергові тести лазерної зброї. HELIOS на есмінці США тренувався збивати повітряні цілі. Вийшло.
Супер-ШІ-дрон, що вміє обходити перешкоди на швидкості понад 70 км/год.
Британія змінює правила для встановлення малих ядерних реакторів. Здавалося б, до чого тут Росія?
Штучно створені живі матеріали. Так, у мене теж язик зламався. Але це важливий крок до 3D-друку органів і не тільки.
Ще трохи новин про лазери, правда, не військові, а промислові, що мають спростити виробництво електродвигунів.
Мінімалістичний телефон з eInk, який влаштує вам цифровий детокс. Силою.
Чому хутро білих ведмедів не крижаніє і як використати це знання в промисловості, відповідають норвезькі вчені.
Крісло для людей з інвалідністю, що виводить автономний рух на новий рівень.
Гугл змішав цифрову та аналогову